Удар отримав стільки-то, мінус там вісімдесят голосів. Батьківщина отримала стільки-то, мінус сто двадцять голосів. І що цікаво, тенденція. Голоси, які забирали від «Свободи», дописували комуністам, бо комуністи отримали плюс дев'яносто голосів, які забрали в нас, а голоси, які забирали в «Удару» і забирали в «Батьківщини», дописували партії регіонів. І тепер вони розказують, що вони чемпіони. Та вони жуліки, та вони маніпулятори, вони фальсифікатори. Та ще й зараз не дають говорити, ото гучномовець, міліція так вже третю добу ото крутить, залякує людей. Не можна, не можна. Що, хлопці, не можна? Що не можна? Нам відстоювати наші права? Не можна, щоб ми боролися за наше право обирати тих, кого ми хочемо вибирати. Не можна будувати тут європейської цивілізації. А що можна? Паханат тут будувати? А що можна? Жити за поняттями, які отой так званий донецький кримінально-олігархічний клан встановив. Та, хлопці, у вас такі самі матері є, як і в нас. Ви живете на тій самій землі. Чому ви виконуєте злочинні накази? Але я переконаний, коли прийде найважніший час, час, коли доведеться вибирати, я переконаний, що багато тих простих хлопців-українців, які сьогодні служать в спецпідрозділах, вони будуть разом з нами, вони будуть разом з народом, тому що вони також хочуть кохати, хочуть творити сім'ї, хочуть жити в злагоді, бути успішними, мати добробут. Вони хочуть навіть іти і служити, і розуміти, що є таке поняття, як честь офіцера, а не те, що зараз. І я переконаний, що ми разом спільно цього доб'ємося. Отже, товариство, сьогоднішній день, він є певним чином символічний. Тому що я переконаний, що сьогодні, в той день, який святкують аж так сильно комуністи, в той день ми з вами продовжуємо нашу святу боротьбу, боротьбу, боротьбу за шляхетну мету, яку ми з вами разом поставили. Я ж ще раз котре і вкотре хочу наголосити. Ми з вами тут стоїмо не за себе. Ми тут стоїмо не за свободу, не за удар і не за батьківщину, і не за наших мажоритарників. Ми тут стоїмо за правду, ми тут стоїмо за справедливість, ми тут стоїмо за завтрашній день. І навіть не нас, а наших дітей. Ми хочемо пишатися, що ми є українці і ми мешкаємо в такій великій державі. Ми хочемо так, як в Америці.
Знаєте, що вони тільки но вчора вибори провели, а сьогодні на ранок вже Обама отримує привітання від свого опонента, який визнає поразку. То що, така велика країна Америка, то їм достатньо було кілька годин часу вночі, щоб підрахувати голоси, а в нас в Черкасах не можуть підрахувати, так? Черкаси є в нас менші за Америку. То знаєте, як в тому, як в тому анекдоті вже новому сказали. Республіканець, кандидат в президенти, отримав на виборах президента Америки вісім відсотків. Демократ, кандидат в президенти Обама на виборах вам, е, президента Америки отримав десять відсотків, а Засуха отримала вісімдесят один відсоток. Оце є правда. Оце є правда сьогоднішнього життя. І тому, товариство, ми усвідомлюємо і розуміємо, що ті кроки, які ми з вами зараз робимо, це є кроки заради нашого майбутнього. Сьогодні можу сказати інформацію по двісті двадцять третьому злощасному Київському округу. Ви собі уявляєте, там комісія далі продовжує підрахунок голосів. Їм вчора принесли з Ц В К відповідно постанову, до речі, постанову, з якою ми не погоджуємося, але вони принесли. А окружна комісія сказала, Ц В К, Центральна виборча комісія, а ви взагалі хто такі? Ви нам не указ. Уявляєте собі? І далі собі продовжують щось рахувати. І ми побачили то, до речі, про що ми її попереджали. Перша дільниця. Практично розгерметизована коробка, зняті пломби, немає підписів членів комісії дільничної. Ті члени дільничних комісій, які сиділи і спостерігали, як ведеться підрахунок голосів, вони були чорні. Вони очі поопускали, бо вони побачили, що то, що вони нарахували, зовсім не відповідає тому, що є в коробці. А виявилося, на тій самій дільниці двісті двадцять третій, на окрузі двісті двадцять третьому, коли наші опоненти довідалися, згідно даних екзитполів, що вони програли, вони почали в момент, поки з дільниці ще бюлетені не переїхали в окружну комісію, а ключі були відповідно в їхніх представників до сейфу, до архіву, вони дійшли до тих коробок, вони вилучили бюлетені за Юрка Левченка, і в бюлетенях за Левченка, там, де стояла галочка «за», ще поставили одну галочку за його опонента Пилипишина. І в результаті на одній дільниці, уявіть собі, чотириста шістдесят голосів за Левченка було, а тепер виявилося Мінус триста п'ятдесят бюлетенів, які виявилися зіпсутими. Бо на тих бюлетенях галочка і за Левченка, і за Пилипишина. Ну то кого вони дурних роблять? Вони вже, як то кажуть, вони на совісті то, що не мають, це факт. Вони Бога не бояться, люди добрі. А потім я вам скажу, знаєте, що будуть робити? Потім от вони і такі подібні, як в Черкасах, як в Миколаєві, вони ж потім награбастають грошей і будуть ходити гроші на церкву будуть давати. Це добре, що гроші на церкву дають, але ми розуміємо, що вони таким чином хочуть відкупитися вже від нього. Але від нього не відкупишся, бо він все бачить, він є найсправедливіший і він все розуміє. І якщо з нами Господь, якщо з нами правда, якщо з нами Україна, якщо з нами завтрашній день, якщо з нами наші діти, яких ми родимо, виховуємо в українському дусі, в патріотичному дусі, в європейському дусі, тоді за нами, товариство, майбутнє. У мене таке внутрішнє відчуття є, знаєте, десь так всередині аж бурлить все, що для них це є вже кінець, а для нас це тільки початок. Початок великої України.
Та період обмежена шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Що?
Просимо вас дотримуватися
Товариство, значить, ситуація така.
рішення суду та розійтися.
Прошу.
Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу та спеціальні засоби.
Що? В носі заклало, це правильно. Це погода.
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Шановне товариство, я хочу від імені всього українського народу і від себе особисто привітати Олега з днем народження. Бо для Олега, як і для нас, Україна не порожній звук.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду,
Отже, здоров'я тобі, здоров'я, терпіння, наснаги. І вибачай, що такий скромний букет, тому що
просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати
скромний букет, будемо багатші, купимо красивішого. Так що хай Бог тобі здоров'я, сили і наснаги.
Дякую. Ми...
особи, які чинитимуть
Ні, ну не треба, товариство, все. Я дуже дякую. Я, я все сприйняв, мені дуже приємно. Ну, все.
відповідальності, встановленої.
Ні, ні, вже все, вже все. Вже все. З Донбаса.
Шановні громадяни,
Дорогие друзья, я представляю Донбасс, не тот, который порожняк гонит, <laughs> а истинный Донбасс. Я рад, что со мной здесь мой товарищ, лидер голодовки палаточного городка Владимир Деркач. Мы голодали, вы помните, мы объединили всю Украину. И я дал слово, я немного занимаюсь журналистикой, я говорю, если я выживу, я обязательно напишу книгу «Прозрение сквозь презрение к этим браткам». И сегодня, в день рождения, я хочу поздравить нашего юбиляра. Кстати, за вас голосовали там в Донбассе. Это все, люди прозрели. Голосовали за партию «Удар». Понимаете, и
щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період
работали и говорили, да, партия «Удар», они наши и так далее. Многие действительно не голосовали. Это они профессионально сделали. Ну, а вы, ростки новой Украины в лице вас, это действительно радует. Я специально приехал, я хочу поздравить вас. И вот эта книга «Прозрение сквозь презрение», это пусть будет у вас настольная книга. Спасибо.
Ну що, братове? Братове? Це ж ваша книжка.
бути затримані та притягнуті до відповідальності.
Братове, а ну всі разом вріжемо Олегові! Всі! Много літа крикнем, многая літа, многая літа, многая літа. Сотвори, Господи, дай же тобі, Господи, многая літа.
Дякую, товариство! Мама мене народила революціонером, а нам всім перемоги! Слава Україні!
Працівники міліції будуть затримані.
І ми продовжуємо нашу боротьбу, друзі.